Добраніч.
Дякую за гру.
Скажи банші, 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 чекай.
Дякую за гру.
Банша, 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 банша. Блін.
Блядь.
Вот так от. Все.
Що сказати ні, Саш?
Я тебе кікаю.
Ну ти можеш якось одразу заправити.
Давай, хто, хто з нас перший вийде? Ну, не кіком, той га.
То що, ти? Е.
І виходь, і виходь.
<laughs>
<laughs>
Шо банше? Шо?
Бачи, можеш вийти, пожалуйста, сейчас перше?
В смысле?
У нас тут дилемка така маленька. Надо, щоб хтось вийшов перший.
Я вийду. Так а шо банше? А шо банше, Купер?
Я зараз згадаю завжди.
Ти спати вже йдеш?
Ти спати вже йдеш?
Напевно, а шо?
А завтра будеш грати? Сосала?
А, да.
<laughs>
Блядь.
Ой, ти без знала, ладно.
А у вас тут що? А, а ким я буду, якщо я вийду перша?
<laughs> Ні, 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 та все добре, то він придумав щось.
Саша, скажи чесно, ким я буду? Я то вийду, але мені цікаво.
Ну, ти ніким, получається.
Та, тобі все добре.
А ви?
<laughs>
А ми отаким от цветом, як ми зараз, бачиш? Будемо трошки.
А, то есть, то есть я гей, да? Хорошо. Я згодна. Тоді на добраніч. <laughs> І Купер, да.
Надо
Добраніч. Да.
Надо быстро вийти, бо він зараз опять що-то скаже.
Та, виходимо, <laughs> виходимо, добраніч, дякую за гру.
Все, я пішов. Я, не, я нас люблю.